А півгодини тому депутат від БЮТ Андрій Павловський повідомив, на дільниці продовжують блокувати підрахунок голосів. Туди знову увірвалися невідомі молодики і поцупили коробку із бюлетенями. На іншій дільниці того ж міста, 14-ій, оголошувати результати також не поспішають. Представник від Об'єднаної опозиції Іван Мельничук, набравши понад 34% із відривом більш як 2000 голосів, упевнено лідирує. Проте для членів комісії офіційні дані на сайті ЦВК не є аргументом.
Затягується тому, що є помилки, система виборів видала помилки, які є по протоколах. Зараз я виписую ці дільничні комісії, буду їх обдзвонювати, щоб вони переписували, збирали свої комісії і уточнений протокол писали.
По результатам голосування на сьогоднішню годину я отримаю 2300 голосів переваги над іншими кандидатами. Звичайно, це комусь не подобається. Звичайно, що зараз на ОВК що проходить? Безпідставні заяви про порушення, які не були зафіксовані ні спостерігачами, ні членами комісій.